Це подкаст Громадського радіо. Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Вітаю всіх, ви слухаєте Громадське радіо, це програма «Зустрічі» і я, Ірина Славінська, працюю у студії. Сьогодні, як ви вже могли звикнути за час карантину, працюємо на соціально безпечній дистанції і в нашій студії на такому віртуальному зв'язку сьогодні Остап Сливинський, це поет, письменник і перекладач. І будемо ми говорити сьогодні про неймовірну книжку, яку Остап Сливинський переклав, «Книги Якова» Ольги Токарчук. Ольга Токарчук, я думаю, ви точно про це чули, отримала Нобелівську премію з літератури дві тисячі дев'ятнадцятого року. Романи Ольги Токарчук українською мовою перекладалися, тобто такий список літератури ви собі запросто можете нагуглити, щоб краще з цією авторкою познайомитися. Але от дві тисячі двадцятого року в видавництві «Темпора» буквально щойно вийшов український переклад книжки, що називається «Книги Якова», і Остап Сливинський її переклав. І в нашій програмі «Зустрічі» будемо сьогодні говорити навколо цієї книжки. І щоб було не дивно, що ми про неї говоримо, річ у тім, що книги Якова як сюжет розгортаються через декілька кордонів, і чимало подій відбуваються на території українського Поділля. І йдеться на цих сторінках про життя євреїв, які живуть на цих територіях. І не тільки на цих. Насправді, герої цієї книжки дуже багато мандрують і географічно, і духовно. І щоб почати нашу розмову, я попросила Остапа Сливинського трохи розповісти про Ольгу Токарчук для тих наших слухачок і слухачів, які, можливо, ще не знайомі з творчістю цієї письменниці.
Ольга, насправді, вже досить довго присутня в літературі. Вона дебютувала в дев'яностих роках. То її такий повноформатний перший дебютний роман вийшов у дев'яносто шостому році. Але вона до того публікувала вірші, оповідання. Вона належить до такого покоління цікавого, яке називають там поколінням змін там, чи першим поколінням свободи в польській літературі. Воно дуже цікаве, тому що ці автори і авторки вийшли з переважно з середовища такого, ну, в Польщі це називалося третій обіг. Тобто був перший обіг, це був обіг літератури, мається на увазі, так? Ринок літератури. Перший ринок літератури це був офіційний, той, який виходив в комуністичні часи, ну, скажімо так, під, під цензурою комуністичної партії. Все це виходило легально в офіційних видавництвах і продавалося в офіційних книгарнях. Другий обіг – це був опозиційний, і це була дуже політизована література. І основна провідна тема – це була критика комуністичного режиму і, скажімо так, Промоція демократії як альтернатива. Але був ще третій обіг. Третій обіг – це була контркультура, те, що більше нам знайоме під назвою контркультура. Тобто це були різні альтернативні рухи, це, була, це був панк-рух, це був раста-рух, растаманський, який в Польщі в вісімдесятих роках чомусь став дуже популярним. Так. Вся ця культура регі. Це були різні екологічні, пацифістські рухи, правозахисні рухи за захист прав тварин і таке інше. І з цих середовищ контркультури на злам вісімдесятих і дев'яностих років в Польщі вийшли дуже цікаві письменники. Поети, наприклад, такі як Яцек Подсядло або Марцін Світліцький, і прозаїки Анджей Стасюк, Ольга Токарчук, Наташа Герке, Мануела Гретковська. Оце все середовище, яке вони раптово, уяви собі, так, вісімдесят дев'ятий рік, відбувається зміна режиму, зміна устрою в Польщі. І раптом на них скеровуються е, прожектори, так, всі, вони на сцені опиняються. Вони завжди були десь за лаштунками, а тут раптом хоп, е, давайте, хлопці і дівчата, <laughs> ми вас слухаємо.
Та, але це дуже цікава зміна, вибач, що перебиваю, тому що контркультура, вона, ну, часто живиться саме тим, що вона контркультура. І ось коли раптом контркультура перетворюється на мейнстрім, я впевнена, що для цієї літератури і для цих авторів не тільки в Польщі, в будь-якій іншій країні це важливе випробування, яке ще потрібно пережити.
І насправді не можна сказати, що вони не були готовими до того, щоб опинитися посередині сцени і стати такими собі, ну, речниками суспільства, суспільства змін. Але водночас вони ніби е, і становили якесь таке в часовому, в хронологічному плані це було покоління і залишається поколінням доволі цілісним. Але в плані естетичному і в плані світогляду вони дуже різні всі. Когось потягло більше в бік класицизму, хтось залишився в цьому звичному для себе контркультурному середовищі, як, наприклад, той згадуваний вже Яцек Подсядло сьогодні. Він таки залишився на все життя таким анархістом, контркультурником, власне. Він неформалом, поетом неформалом, який десь там з улюбленої своєї контркультури промовляє досі. А ось Ольга Токарчук себе чудово знайшла в такому дуже цікавому місці культури, в такій смузі перехідній між, власне, якоюсь такою, з одного боку, контркультурою, то тією ж таки, а з другого боку мейнстрімом. Тобто вона змогла в літературний мейнстрім влити ті теми, які раніше польську культуру цікавили дуже мало. Це фемінізм, це права тварин, екологія. І це, як не дивно, може це трошки звучати зараз, але це е, е, різні, е, скажімо так, е, е, Все, що пов'язано з паранормаль... зацікавленням паранормальним. Так, це різна теософія, е, яка, якась містика, так, магічні практики. На початках, особливо в дев'яносто, на зламі там дев'яностих, двотисячних, Ольгу Токарчук це особливо цікавило. В неї є роман, не знаю, повість чи роман, роман, який називається Е-Е. Він українською, це один з небагатьох її романів, який досі українською не перекладений. Я би дуже хотів, щоб це сталося. Це роман про е, дівчинку, яка володіла паранормальними здібностями. Е, жила вона на початку ХХ століття, ще до, до Першої світової війни у Вроцлаві, в тодішньому Бреслау, і вона володіє здатністю викликати дух. Тобто вона дівчинка-медіум. І от це одна з один з таких типів героїв, характерних для Ольги Токарчук, бо всі її, по суті, майже всі її герої, ну не знаю, вісімдесят-дев'яносто відсотків її героїв перебувають на якійсь межі. Тобто це межа, скажімо, географічна чи культурна межа, вони десь перебувають на межі національних культур чи на межі релігії, або на такій межі е, онтологічній, тобто між цим і якимось, цим світом і якимось потойбіччям. І от вони щось з'єднують, вони якимось каналом є, через який протікають якісь такі важливі смисли. Ось Ольга Токарчук вміє і любить творити таких героїв.
А якщо говорити про героїв на межі і про такі специфічні теми, з якими працює Ольга Токарчук, я одразу подумала про наших слухачок і слухачів, які собі записали екологія, містика, фемінізм. Та? Це така дуже цікава група тем, особливо пам'ятаючи, що герої Ольги Токарчук – це герої на межі географії, релігії, культури і так далі. В цьому контексті роман «Книги Якова», він працює з єврейською темою, так, з темою і релігійною, і культурною. Події відбуваються на Поділлі, але не тільки на території сучасної України, але й інших країн. Наскільки для сучасної Польщі роман про тисяча сімсот затертий рік і життя євреїв з Поділля того часу – це ось якесь незвичне, нетипове, сміливе літературне висловлювання?
Ну, воно сміливе не тим, що воно стосується вісімнадцятого століття, а воно сміливе тим, що воно відкриває такі, такі якісь сегменти історії польської, історії української, до речі, єврейської, безумовно, але можна і ширше взяти взагалі історії Східної Європи того часу, які чи яка сторінка взагалі мало відома. Дуже свіжою була ця тема, як не дивно, оскільки це досить віддалений від нас час, в момент, коли Ольга Токарчук за неї бралася. Вона почала писати цей роман В, невдовзі після того, як закінчила писати роман «Бігуни» в дві тисячі чотирнадцятому році. Так, це був початок роботи над е, книгами Якова. Е, тим часом вона встигла написати і видати ще один роман «Веди свій плуг понад кістками мертвих». Це такий е, еко, екотрилер, екодетектив українською перекладений. Але впродовж роботи над е, «Веди свій плуг» вона весь час працювала над книгами Якова. Це була щось, це було щось на зразок її ідеї фікс. Написати роман про цього героя. Вона собі знайшла цього героя вже дуже давно, ще за багато років до того, коли вона взялася писати. Її зацікавила ця постать. Е, на той час, коли вона знайшла якісь, якусь літературу, пов'язану з Яковом Франком, він взагалі в Польщі був напівзабутим. Це абсолютно не випадково, тому що і для євреїв, і для поляків постать Якова Франка є дуже невигідною і залишається. Була невигідною впродовж всіх тих десятиліть довгих і залишається, тому що е, традиційно в польському суспільстві існує м, така негласна сегрегація між поляками і євреями. То е, політика е, офіційна як Речі Посполитої міжвоєнної, так і офіційна політика, скажімо, Австрійської, так, а потім Австро-Угорської імперії, так і Речі Посполитої Ягеллонської, так, до тисяча сімсот сімдесят п'ятого року була скерована на інтеграцію. Взагалі є, цей, є така, таке поняття Полонія парадізус юдеорум, так, Польща – рай для євреїв. І справді велика кількість євреїв у Польщі з'явилася завдяки тому, що е, політика польських королів дуже сприяла тому, що вони оселялися на території Речі Посполитої, інтегрувалися якось в суспільство і господарювали, торгували, так, закладали якісь заклади свої, е, так, шинки, крамниці і так далі. Е, було зрозуміло, що цей єврейський елемент, елемент, який приходить туди, буде корисним для польської економіки і для розвитку польської держави. Держава, ну це польське королівство, насправді було доволі добре е, так, керованим, з добрим менеджментом. І там була така чисто е, економічна і соціальна користь від цього. Але тим не менше, з точки зору такого класичного польського націоналізму, єврей – це завжди якийсь інший елемент, так? Щось, що е, варто ну, приймати як необхідну даність, як необхідний елемент там повсякденної реальності, але змішувати з польськістю, з польськістю цього не можна. Це для польськості дуже шкідливо. І ось те, що всередині вісімнадцятого століття зробив Яків Франк, а саме е, ця ідея, втілена ним переходу євреїв на католицизм із перспективою влиття євреїв у польське суспільство, у лоно польської нації, для поляків було чимось, якимось шоком, чимось, чого вони не могли прийняти в переважній своїй більшості. Хоча, наприклад, і це от в книгах Якова дуже добре видно, для верхівки польського католицького костелу це було чимось виграшним, тому що можна було похвалитися, зокрема перед найвищою владою у Римі, тим, що вдалося навернути таку велику кількість євреїв у лоно християнської віри. Але були і дуже сильні е, такі тенденції спротиву цього. І впродовж всього дев'ятнадцятого століття, і впродовж всього двадцятого століття франкісти і їхні нащадки вважалися, а подекуди і досі вважаються такою п'ятою колоною, яка е, вдає з себе поляків, але наса, на, насправді переслідує якісь свої цілі, а то і взагалі, ну це в класичному стилі так, е, єврейської змови, цей весь дискурс нам переважно добре відомий. І ось в Польщі дуже часто мішенню тої істерії змовницької були і залишаються франкісти, їхні нащадки. Незважаючи на те, що, наприклад, дружина е, найбільшого пророка е, польської літератури Адама Міцкевича, Целіна Шимановська, була е, донькою єврейки із франкістів. Тобто, можна сказати, <laughs> франкісти проникли в саме, в сам центр заповідний, заповітний польської національної культури. І що з цим полякам треба робити?
Я думаю, що для тих, хто щойно доєднався до нашої розмови на Громадському радіо у програмі «Зустрічі», потрібно нагадати, що це слово «франкісти» в даній розмові означає не прихильників Франциско Франко в Іспанії, так, а послідовників Якова Франка, про якого йдеться у книжці Ольги Токарчук «Книги Якова». І ми говоримо з перекладачем цієї книжки, а також письменником, поетом Остапом Сливинським. І ще буквально хвилинка у нас лишається до завершення цієї частини розмови. Після короткої паузи ми продовжимо говорити і більше дізнаємося про те, хто такий Яків Франк, хоча ми вже почали це обговорювати. Але на сам кінець цієї серії, коротко перепитаю, чи коли ми говоримо про Польщу, якось цей єврейський рай, чи йдеться також про Україну, про території сучасної України?
Так, звичайно. Ну, польський рай, єврейський рай, для якої, яким була Річ Посполита, звичайно, поширювався і на <clears throat> східні території цього королівства. І що дуже цікаво, що Токарчук теж гарно показує в цій книжці, що далі на схід, то більш багатомовною і більш багатокультурною була картина е, Речі Посполитої. Це теж для багатьох поляків сучасних теж відкриття, що Річ Посполита, виявляється, в вісімнадцятому столітті була такою різнобарвною. І що були такі частини, такі регіони Речі Посполитої, в які польська мова абсолютно не домінувала. Те, що поляки називають східними кресами, тобто це Галичина, Волинь, Поділля, і що офіційно належало до Речі Посполитої, було насправді домінантно якимось іншокультурним. Тобто там можна було частіше почути українську, їдиш, вірменську, турецьку, яку завгодно. Польська функціонувала в доволі тонкому прошарку, так, прошарку землевласників, і знаті, і так, в середовищі римо-католицького духовенства. Оце прошарок, в якому функціонувала польська мова. І це теж, до речі, нове для поляків. Це нове і для нас, тому що ми через книги Якова можемо для себе відкривати те, чого ми теж часто не знаємо, як насправді виглядав культурний ландшафт Поділля, Галичини, так, оцих підкарпатських регіонів в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях. Це щось для нас теж переважно не зовсім зрозуміло, не зовсім ясно.
І, як і обіцяли, тепер розпочинаємо розмову про таку центральну постать роману Ольги Токарчук «Книги Якова» Яків Франк. Уже його ім'я ми назвали під час нашої розмови і навіть поговорили про рецепцію цієї постаті сьогодні в таких загальних рисах. Але давай представимо цього героя, це історична постать. Хто він? Хто такий Яків Франк?
Яків Франк – це єврей, який народився в невеличкому селі в вісімнадцятому, на початку вісімнадцятого століття, в селі під Кам'янцем-Подільським, так, на Поділлі. Походив він із родини так званих сабатіанців, тобто послідовників месіанського руху, який зародився ще в сімнадцятому столітті. І е, полягав він у тому, що послідовники цього руху визнавали е, турецького єврея е, Сабтая або Шабатая Цві за месію. Месію, який, е, якого прихід провістили пророки, і який ось нарешті прийшов, щоб врятувати єврейський народ і привести його до, так, до, ввести його в епоху щастя, так, в період, період благоденства.
Е, насправді дуже, дуже цікаво, хоча ну, осередком, як я вже сказав, сабатіанства е, була Туреччина, е, Стамбул, Смирна, е, Салоніки, там було найбільше сабатіанців, і в Стамбулі, власне, і е, значну частину свого життя і прожив е, Сабатай Цві, хоча помер він в Чорногорії, там, в Південній Чорногорії, то е, коріння цього руху треба шукати якраз в Східній Європі, тут на наших землях. Тому що одним із безпосередніх приводів поширення, виникнення і поширення цього месіанського руху були козацькі погроми під час визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького. Ми переважно звикли дивитися на визвольну війну під проводом Хмельницького з нашої української національної точки зору. Нам розповідають у школах, що це була війна за, за національне, з метою національного самовизначення українського народу. З нашої точки зору це все дійсно так. З польської точки зору це виглядає інакше, але ця польська точка зору трошки краще нам знайома. А ось з єврейської точки зору це виглядає ще інакше. Це з точки зору східноєвропейських євреїв це було просто нещастя. Причому настільки велике нещастя, оця різанина, як ми знаємо, Уманська різанина і багато інших менших е, трагедій впродовж цієї війни, для євреїв було чимось на зразок, ну, кінця світу. Їм здавалося, що світ уже дійшов до дна, так, вже скотився на саме дно прірви, далі вже ніякого розвитку бути не може. Нарешті мусить прийти, це час, коли мусить прийти Месія і покласти цьому всьому край. Просто отак силою е, своєї духовної так, величі. Ну і приходить, так з'являється, такі, оскільки так завжди очікування викликають якусь пропозицію. Він з'являється, цей Шабатай Цві, турецький єврей, який проголошує себе месією. Цей рух настільки поширився в Східній Європі. Звичайно, перші кроки цього руху були важкі. Євреї, ортодоксальні євреї, талмудисти не приймали сабатіанців, але поступово вже на початок вісімнадцятого століття їх стало так багато, що вони, по суті, вже, ну, створили якийсь такий альтернативний рух, мережу альтернативних осередків щодо традиційного ортодоксального юдаїзму. І ось з середовища цих сабатіанців виводився Яків Франк, його батько був сабатіанцем. Що цікаво, що сабатіанці притримувалися, вони були таким досить, би сказати, підривним, <laughs> так, таким дуже провокативним рухом з точки зору традиційного юдаїзму, тому що вони вважали, що треба робити все навпаки. Якщо, наприклад, там Талмуд передбачає якісь певні чинності традиційні, так, пости, наприклад, святкування свят, утримування від певних дій на час посту і таке інше, то сабатянці робили все навпаки, тому що вони вважали, що Талмуд – це книга, яка зберігає чинність тільки до моменту приходу Месії. Але Яків Франк пішов далі. Він сам себе проголосив Месією, правонаступником Шабатая Цві і двох інших менших месій, які прийшли слідом за Шабатаєм Цві. Причому він був, <clears throat> в нього була дуже чітка така ідентифікація з не, не з самого початку, але він дуже чітко себе ідентифікував з Польщею. Він вважав, що він у цій країні, цю країну мусить привести до е, євреїв із цієї країни, він мусить привести до благоденства. Він дуже чітко себе ідентифікував саме з Річчю Посполитою, хоча в Речі Посполитій він порівняно не так довго і жив. Він народився в Речі Посполитій, але потім він жив в Туреччині, в Румунії довгий час, біля Дунаю. Потім він за намовами своїх послідовників з Польщі повернувся і спробував на Поділлі в селі Іване, та це тепер Іване Пусте містечко, заснувати свою комуну, яка недовгий час існувала, але в Польщі його страшенно переслідували, він був в Польщі ув'язнений в Ченстохові. І останні два місця, де він зі своєю комуною жив, це були, це було Брно в Моравії і Офенбах в Німеччині. Ось цей, це така його постійна географічна мандрівка, це теж дуже важливо. Він, він, він ніби шукає для себе місце під сонцем, але дуже часто змінює те місце, тому що його справжній дім – це духовний дім. Йому важливо е, знайти для себе таку територію географічну, де його, грубо кажучи, ніхто не чіпав, де ніхто б не заважав йому здійснювати свою духовну місію, а духовна його місія полягала у, е, у тому, щоб привести свій народ до спасіння.
Наскільки ця історія для такого пересічного польського читача або читачки є відомою?
Я б сказав, що, мабуть, до виходу книг Якова загал польського суспільства, вже не кажучи про інші суспільства, дуже мало знав про Якова Франка. Це насправді, хоча от, так сталося, що перша така, ну, фундаментальна монографія наукова, дослідження історії Якова Франка вийшла паралельно з виходом, з, з роботою Ольги Токарчук над цим романом. То до того були якісь окремі маленькі там дослідження, студії, були вибрані і видані тексти проповідей Якова Франка, але насправді цей персонаж був дуже маловідомим. Це було щось на зразок такого, трошки такої теми табу. Ми знаємо, що були такі, був такий Яків Франк, були такі франкісти, які з юдаїзму перейшли у католицизм, але вони перестали бути євреями, поляками так і не стали, вони переслідували якісь свої прагматичні цілі. Ми про них не говоримо, ми знаємо, що вони такі, що такі були, і їхні нащадки десь серед нас живуть. Ось такий був дискурс в польському суспільстві, великою мірою і зберігається. Тобто, якщо з цієї точки зору подивитися, то книги Якова ще Ольги Токарчук, я, власне, маю на увазі зараз цей роман, є значною мірою такою легітимізацією франкізму, Якова Франка і франкізму як явище взагалі в Польщі і у світі.
Чи сьогодні цю історію, ну, от, наприклад, в Україні, якщо подивитися на польську рецепцію, можуть сприйняти як історію про діалог між культурами, про зустріч між культурами?
Безумовно, мені взагалі здається, що це найважливіший меседж цього роману сучасному суспільству. Я, мені дуже близька позиція, яку впродовж багатьох вже років відстоює Ольга Токарчук. Це, цю позицію можна сформулювати дуже просто. Ем, все найцікавіше народжується на стику культур і релігій, на межах. Вона, наприклад, уже дуже давно, ще, може, ще навіть до того, як почала працювати над книгами Якова, сказала якось в інтерв'ю, що е, її дуже цікавлять єресі. Тому що єресі, вони не просто є явищами, які перебувають на межі, на стику релігій, але єресі – це свідчення духовно, справжнього духовного пошуку. Тобто людина, яка е, належить до певної релігії, але сповідує її механічно, якось за інерцією, навряд чи коли-небудь стане єретиком, чи тим паче засновником якогось єретичного руху, оскільки ну, її розум і її дух не перебуває в постійному пошуку. Вона задовольняється тим, що їй підсовує традиційне вчення її релігії, все, їй, їй комфортно всередині цього. Вона виконує певні ритуали, повторює певні слова, не намагаючись вникнути в їхній дійсний сенс. І от, до речі, тут вже не так давно, в одному такому надзвичайно цікавому інтерв'ю, здається, для газети «Виборчої», Ольга Токарчук сказала, що це з цієї позиції дуже добре зрозуміло, чому в Польщі було так мало єретичних рухів. Ну, в Польщі, наприклад, не було свого Яна Гуса, там, не було свого Кальвіна, не було свого Мартіна Лютера. Були якісь там спроби аріанців, які були дуже жорстко розгромлені костелом. Але не було сильних єретичних рухів, за винятком одного єдиного Якова Франка, але це не християнський єретичний рух, а все-таки юдейський. І, на її думку, це відбувається це все через те, що природа польської релігійності, власне, така рутинна, дуже пасивна. Що польське суспільство, та віруюча частина польського суспільства, не схильна до рефлексії над тим, що насправді вона сповідує.
Остап Сливинський у програмі «Зустрічі» на Громадському радіо. Ми почали нашу розмову і наступного тижня продовжимо говорити про роман Ольги Токарчук «Книги Якова». І це такий цікавий експеримент, тому що я, наприклад, ще перебуваю в процесі читання цього роману і за тиждень прочитаю ще більше, і ми зможемо поговорити вже стосовно сторінок роману, а не тільки довкола контекстів, які в ньому піднімаються. А тим часом ставимо такі от три крапки. Нагадаю, що у студії працювала я, Ірина Славінська. Ви слухаєте програму «Зустрічі», що виходить за підтримки благодійного канадійського фонду «Українсько-єврейська зустріч». І це Громадське радіо. Слухайте, думайте.
Зроблено на Громадському радіо.